Всім добрий день! Сьогодні у нас на огляді Італія куртка. Куртка екстра сорту. Біленький плащик. Безрукавочка баклажанова. В розмірі L. Наступна куртка лижна. Угу. Класненька. Ось така курточка лижна. Сіресенька. Сіресенька з таким бордо. Чорна. Що у нас чорний плащ? Ось такий у нас підлітковий чорний плащик. Курточка. О, така крутячка. Крутячечка, курточка в розмірі М. Чоловіча, дуже гарна. Красивезна куртка. Наступна супердрай жилетка брендова. Розмір XL. Ось така чорна гарна брендова безрукавочка. Курточка жіноча. Ще. Куртка. Чоловіча. Тоже класна. Ось така. В таких кольорах. Є рукава. Гарна куртка. Жилеточка без рукавочка. Такий плащик легенький. Чорненька куртка, чорна з білим, чоловіча. В розмірі L. 6,25 євро за кілограм, в гривнях це буде 314 гривень. Різноманітні курточки Італія Екстра сорт. Ось така куртка всередині на флісі великого розміру, синенька. Вітровочка в розмірі XL, червона.
Така сіренька більшого розміру. Ні, це емочка. Вона не більшого. Щось таке цікаве. Зелененьке. В розмірі XL. Чоловіча ось така оливкова курточка. Осінньо-весняна. Ще щось таке файненьке. Курточка легесенька. В меншому розмірі вона така тонесенька, легесенька. Так. Це в нас екстра сорт, лот на 25 кг. 314 гривень за кілограм. Ось така курточка. Такого варіанту. Курточка дитяча. Мало дитячого, щось одненька. О! То що у нас? Екошкіра. Ось такий плащ з екошкіри, але матової. Класний. Розмір елічка, дуже гарний плащ, довгий, з матової такої екошкіри. Лот на 25 кг, ціна цього лоту 7867 гривень. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного